Я хочу вам донести спочатку деяку основну думку та розповісти, над чим ми з вами будемо працювати. Ми от як людина, ми привикли там себе називати за ім'ям та додати собі якісь ролі, там, що ми там дівчина, мама, доця, онука, там, співробітник десь. Ми отак от знаємо, що от ми людина і додаємо якісь ролі. А окрім того, ми людина, яка розділяється на те, що в неї є тіло, на те, що в неї є душа, оця от душа, яка дає нам життя, коли ми дихаємо, всяке таке. У нас є мозок. Мозок – це також він наш, але він нам належить, але це не ми. Тобто ми не тіло, ми не мозок, ми не ім'я, ми не ті професії. Це все те, що нам належить. Цю тему я можу ще дуже довго обсуждати, розмовляти про неї, тому десь там в наступних курсах, може, я ще це затрону, скоріш за все. Але зараз я зупинюсь виключно на тому, що наш мозок, він наш. І ми ним можемо керувати. Ми можемо ним управляти заради нашого блага. Як там сказав один ізвісний філософ-науковець, не пам'ятаю, як його звати, але що мозок – це чудовий слуга і поганий хазяїн. Так і є. Якщо ми все віддамо мозку і перестанемо контролювати, про що там йому думати, ну це, все. <laughs> Це піздець. Він нас заведе в самі гірші наші чагарники, посадить там і скаже: думай про це. Мені тут комфортно, я вже знаю тропіночку, думай про це. І все. Але ми, що я вас хочу навчити, я вас хочу навчити та показати, як цим мозком керувати, як в цьому мозку побудувати нові шляхи, нові звички для того, щоб ви могли думати про те, що вам дійсно потрібно думати, а не про те, що мозок сказав: ой, в мене там тропіночка, я знаю куди, погнали, посидим, подумаємо про цю всю хуєту. Тож, і ще раз, я хочу вас навчити, і якщо ви дійсно хочете і будете це все практикувати, бо знання без практики – це просто слова в вітер, головне ваша практика, це не дуже складно, хоча спочатку трошки складновато, але ви потім звикаєте, і вам становиться дуже легко це приміняти в своєму житті.
Тобто я вас навчу, як вам керувати вашим мозком.